У день народження зниклого безвісти військовослужбовця Сергія Онищенка рідний брат розповів його історію. Перші дні вторгнення російських військових на Сумщину. Як це відбувалося? Сумські волонтери збирають речі для поранених захисників. Сьогодні після опівночі російські військові з мінометів обстріляли знов Новгородську громаду. Зафіксовано дванадцять влучань. Близько п'ятої години обстріляли територію Новослобідської громади. Внаслідок обстрілу пошкоджено будинок старостату, сільський клуб, магазин та лінію електропередач. Також російська армія обстріляла центр села Бояро-Лежачі. У Сумах працівники С Б У затримали російського агента, що намагався влаштуватися до Сумської обласної військової адміністрації. У разі успішного проникнення до лав державної установи він мав приховано збирати секретну інформацію про систему захисту регіону.
Він розвідував інформацію щодо розташування та переміщення сил оборони на території регіону. Для цього чоловік пересувався по території області та приховано збирав дані щодо розташування українських військ. Також зловмисник збирав дані про місцевих правоохоронців та членів їхніх родин. Зловмиснику повідомлено про підозру за частиною другою статті сто одинадцять Кримінального кодексу України, тобто державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. Йому обрано запобіжний захід тримання під вартою.
сорокатрьохрічного оборонця України Андрія Покиньчереду, який загинув шістнадцятого січня, відспівували в Свято-Троїцькому храмі села Сад Сумського району.
Що хочу сказати, герой. В перші дні війни пішов добровольцем, був в теробороні Києва.
Попрощатися із воїном прийшли рідні, друзі та знайомі.
Років п'ятнадцять я знала Андрія Покиньчереду, ми товаришували дуже довго. Душа компанії, такий завжди приємний, усміхнений, завжди каву разом попити, просто поспілкувати, щось питати.
Побратими сорокатрьохрічного Андрія Покиньчереди були поруч, коли той загинув. Самі дивом уціліли.
Один вдарив десять метрів від нас десь, а другий, я ще спів сховатися, а Андрюха не спів. Самим найлучшим це був чоловік слова. Як сказав, так і буде. Все.
Працювали вони дуже <clears throat> плотно, тому що за два дні до цього ми вдало рознесли їхню позицію, взяли пленних, також знищили Определенне кількість все пройшло дуже добре, але через два дні ми втратили найкращого друга.
Загинув Андрій Покиньчереда в результаті танкового обстрілу в Донецькій області.
Він проходив службу на посаді командира машини, командира третього відділення спеціального призначення підрозділу Збройних сил України. Загинув шістнадцятого січня дві тисячі двадцять третього року під час виконання службових обов'язків щодо захисту батьківщини. Отримав поранення, несумісне з життям під час виконання спеціального завдання.
Вічний спокій воїн знайде на цвинтарі в селі Зелена Роща на родинному похованні, як він і хотів. Юлія Ніколаєва, Валерій Коваленко, Суспільне новини, Сумщина.
В останню путь льотчика Олександра Василенка проводжали рідні, друзі, колеги. Увесь день з сім'єю загиблого були психологи М Н С. Вони супроводжували рідних і на прощанні. Відспівували Олександра Василенка у Воскресенському соборі. Олександр Василенко родом з Луганської області, закінчив Харківський інститут льотчиків. Його сім'я живе у Сумах. У середині двохтисячних років перебував із миротворчою місією в Ліберії та Сьєрра-Леоне. Пізніше брав участь в операції Об'єднаних сил на сході України. З дві тисячі одинадцятого року працював у Ніжинському спеціальному авіазагоні Де Ес Ен Ес. вісімнадцятого січня дві тисячі двадцять третього року очолював екіпаж гелікоптера, який перевозив керівництво Ем Ве Ес України, і розбився у Броварах. Тоді загинуло чотирнадцять людей, серед них одна дитина. Олександр був командиром повітряного судна, інструктором авіаційної ескадрильї спеціального призначення на вертольотах. Колеги Олександра по Ніжину відмовилися говорити про нього. Колишній працівник авіазагону каже, що служба у Ніжині дуже непроста.
Відповідальна і важка, і скрупульозна. Ну, в двох словах цього не пишеш. Кожен має свою відповідальність, так. І, в принципі, як, переоцінить вклад кожного із них, і особливо Олександра, дуже складно.
Олександра Василенка поховали у Сумах. Йому було сорок шість років. Олена Рашевська, Валерій Коваленко, Суспільне новини Суми.
Донеччина, квітень дві тисячі двадцять другого року. На відео військовослужбовець Сергій Онищенко із побратимами. Нині його вважають зниклим безвісти. Чоловік розповідає, за що пішов воювати.
За що воювати? Ну, звісно, є, як? Це ж наша держава, наша, як? Ну як це так? Це, ну, ви живете до вас, прийшли додому, ми тут хазяїва, так же? Ти ніхто вже. Як це так? А то, що натворили діток маленьких, то що, это, да, за кожну сльозинку, это, о, дівчат, жінок насилували. Аж кому у горлі береться.
Котре переглядає це відео рідний брат Сергія Ігор Онищенко. Каже, Сергій не хотів тоді говорити на камеру і оператору довелось потайки його знімати. Він із тих, хто не словом, а ділом доводив свою відданість країні.
Настільки героїчно, настільки М, Класно, що в мене був такий брат, і є брат. І я пам'ятаю такого героя, як він. Класно, що ми українці, ми такі круті. Ми круті, і які тут можуть бути слова, які тут можуть бути коментарі? М, Вчинки говорять самі за себе. Коли ніхто там, е, ніхто не хоче. А ми просто беремо і робимо.
Сергій Онищенко мріяв бути військовим, каже Ігор. У дві тисячі двадцятому році пішов служити за контрактом.
Останнім часом, коли ми розмовляли, він говорив, що е, браток, е, пройде там час, тобі за мене соромно не буде. Тобі за мене соромно не буде. І постійно, ну, як відчував, начебто, що буде далі. От відчуття, мабуть, якесь є, якесь є, тому що такі слова, от просто так, ну, чому такі слова казати, якщо нічого не буде.
Воював Сергій на Донеччині, там перебував і на початку повномасштабного вторгнення російських військ, був командиром бойової машини піхоти.
Це було його натхнення, коли там запитуєш, там, а як коробочка, як це, і це, це його стихія, і коли він вже бойові дії, там гарячі, там дуже гарячі дії, у нього там проблеми, там бінокль відпав, та тут бінокль, там, розповідав, бінокль, це на траках, на гусеницях, є там на краю, називається бінокль, і якщо зламався, він там, та швидко закинули, швидко потрібно їхати.
Брати спілкувались у телефонному режимі. Ігор згадує, що навіть під час їхніх розмов виникали небезпечні моменти.
Тільки-тільки був приход, ми з ним по телефону розмовляли, і він біля позиції своєї, ну, біля позиції стояв і тільки зайшов за вугол, і там був приход, де він стояв і розмовляв зі мною по телефону. От тільки зайшов, ну, у нього була контузія, і потім він знімав відео, говорив, що ну, долі секунди відділяли від смерті, і все життя, от після такого все життя промайнуло перед очима от, за, за буквально пару секунд.
Востаннє Ігор Онищенко бачився із братом влітку дві тисячі двадцять другого року, коли той на чотири тижні приїжджав у відпустку.
Тоді були одні емоції, а зараз, коли переглядаю я фото, і я розумію, це остання наша зустріч була, і емоційно, коли я його вивозив на е, київську маршрутку, на універмаг, ми так з, з ним постояли, кави попили, і м, да.
Це була остання зустріч наша.
Пропав безвісти Сергій Онищенко сьомого жовтня, рятуючи поранених військових з поля бою.
Першу ходку вони зробили успішно, а другу виїхали, і вийшло, що вони виїхали на позицію, на позицію сепарів, російських військових, які запустили ракету з ПТУРа, і ракета попала прямо по коробочці, і все. І отак сталося.
Через окупацію території, де зник безвісти Сергій Онищенко, евакуація тіл і останків загиблих захисників поки неможлива, каже Ігор.
Якби була така можливість, і просто все так, навіть я сам би з радістю, з величезною поїхав би. Це, це емоційно, емоційно поїхати, як віддати останню шану герою, поховання, щоб відбулося. Але ніяк це не можна зробити, тому що там територія не підконтрольна Україні.
Сьогодні, двадцять третього січня, Сергію Онищенку мало б виповнитись сорок дев'ять років. Для брата він назавжди залишиться у споминах і на світлинах у телефоні. Ірина Касьяненко, Віктор Лапченко, Суспільне, Новини Суми.
Суми. Близько десятої ранку двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. День повномасштабного вторгнення Росії. Черги на автозаправках. На виїзд з міста по вулиці Героїв Крут у південному напрямку рухається колона автомобілів з позначками Держприкордонслужби України. До обіду з Сум виїхала більша частина співробітників поліції, С Б У та Нацгвардії. Перша російська бронетехніка з'являється на вулиці Харківській близько п'ятої вечора. До цього часу сумчани намагаються отримати зброю.
двадцять четвертого я приїхав в артучилище, черга була на вулицю, отримати зброю було нереально. двадцять п'ятого числа я знову приїхав, на вечір я отримав зброю, але не було патронів.
Це були ті небайдужі люди, які хотіли зберегти своє місто і не дати ворогу сюди прорватися.
Микола Бордюгов двадцять четвертого лютого очолив штаб добровольчого формування міста, який збирав інформацію про переміщення ворога і почав координацію сил спротиву. В ніч з двадцять четвертого на двадцять п'яте лютого відбувся бій біля колишнього артучилища у Сумах. Проти окупантів його вели бійці вісімдесят першої бригади та добровольці.
Колонну мы расстреляли, они собирались и шли с топливными баками а в сторону аэропорта. Ну так они и не дошли, колонна. Везли, короче, парадную форму уже, взятие за Киев, за Харьков, за Сумы, награды уже были.
Після декількох невдалих спроб зайти в Суми росіяни просто об'їжджали місто, рухаючись колонами на Київ.
Мы въехали спокойно, а теперь выехать не можем.
Зачем вы туда въехали?
Мы должны проехать через город Сумы, а через город Сумы ни одна колонна еще наша не выживала.
Вони прекрасно знали, що зброя в населення у місті Суми є, тому дуже це багато було там стримуючим фактором.
На півдні області російські танкові колони заходили через митний пост Велика Писарівка. Тут їх зустріли українські танкісти. Також колони важкої техніки зайшли через прикордонне село Грабовське в напрямку Сум. Близько чотирьохсот п'ятдесяти одиниць броньованої техніки зупинилося під Сумами в селі Велика Чернеччина. В цьому напрямку сумчани почали готувати декілька ліній оборони. Також колони росіян рушили через пункт пропуску Покровка в напрямку селища Краснопілля, але не зайняли його. Найзапекліші бої двадцять четвертого лютого розпочалися за Охтирку, де тоді були зосереджені найбільші в області українські сили. тридцять днів росіяни обстрілювали місто з артилерії, скидали авіабомби, але захопити так і не змогли. Зі східного напрямку росіяни зайшли через працюючий митний пост Юнаківка. Працівникам поста та прикордонникам вдалося заздалегідь покинути митний пост. Північніше російські військові розбили і розграбували пункт пропуску Рижівка. Всіх, хто був двадцять четвертого лютого на митному посту Бачівськ, окупанти взяли у полон. Згодом відпустили цивільних, а частину прикордонників і на зараз тримають в полоні.
Карти були в них радянські Другої світової війни, фактично переміщення німецьких військ. От вони як по шаблону фактично і рухалися по цих напрямках.
По селах почали діяти групи добровольців, які знищували або захоплювали російську техніку.
Поступила інформація, що десь в районі Токарів стоїть техніка. Ми такі, ну окей, поїхали працювати по ній. Ми снять Б К, вкинули в буса, собі поїхали. Коли передавали, сапери так на нас дивляться, а ви хто? Ми такі, ну, сміємося, Д Р Г «Ромашка». А вони кажуть, та ні, хлопці, ви як Чіп і Дейл, слабоумие і отвага, тому що перед тим, як возити Б К, з нього треба викручувати взривателі.
До нас підходили бабулі і просили, каже, синочку, тільки, каже, не кидай нас. Тож ми ради них і стояли.
четвертого квітня після сорока днів окупації росіяни втекли з території нескореної Сумщини. Ігор Стрельцов, Діана Крахматова, Євген Абрасімов, Олександр Сокол, Сергій Коваль, Віктор Лапченко. Суспільне новини Сумщина.
Волонтери руху «Ми тут» відбирають та фасують постільну білизну. Минулої п'ятниці вони розмістили оголошення, що для лікарень пораненим бійцям необхідні рушники та білизна. За цих два дні, говорить волонтерка Ірина Сікула, підрахували дзвінки від мешканців міста, які хотіли допомогти.
Чисто для себе підраховували, бо язики боліли відповідати. От, вчора було дев'яносто п'ять, це в робочий час. А скільки було поза робочим часом, ми не можемо відповісти. Позавчора було теж більше дев'яноста телефонних дзвінків. Люди збирають навіть О С Б Б, голова О С Б Б зібрав з усього дому і централізовано привезли. Також і по-моєму, токарі везуть. Теж село зібрало і везуть. Люди неймовірні, <laughs> слів немає.
Восім ящиків вже пішло. пішло. Зараз ми упаковуємо, домовляємося, і буде ще дуже багато ящиків. Ви бачите, ну, Люди йдуть, приносять, е, і, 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 ну, і дідусі, і бабусі, і молоді жіночки, пелюшки. Пелюшки теж дуже потрібні.
Долучаються до допомоги воїнам і Світлана разом із чотирирічною дочкою. Вони принесли залізні бляшанки.
Щоб робити окопні свічки, щоб <clears throat> воїнам було світло, щоб як зігрітися було.
Саме це зараз на, на часі в кожного. Треба допомагати волонтерам, як можемо. Ми під'їздом збираємо бляшанки і це вже третій раз приносимо.
Ми разом, разом повинні бути. Усі. Хто не там, тут повинні допомагати. Без нас там теж тяжко, так як і нам без них.
Нині завдяки сумчанам потреба саме у постільній білизні закрита, говорить волонтерка Валерія Остапенко.
На С К Д двадцять чотири там склад, туди люди звозять, і ми туди звозили, то вони вже закрили, е, закрили збір, бо нема куди класти. Реально. Якщо наша оця невеличка е, точка зібрала, я не знаю, на три машини, мабуть, то весь город туди везе. То потреби вже нема. Ми сьогодні дозвонились до них, потреби вже немає, збір закрили. Яка буде потреба надалі? Ну, ви ж самі розумієте, це не від нас е, залежить.
Окрім цього відділення у будівлі на проспекті Михайла Лушпи вісім, волонтерський рух «Ми тут» має ще чотири, куди можна приходити допомагати. Нині тут розпускають в'язані речі на нитки, з яких в'яжуть шкарпетки, балаклави, наколінники, плетуть кікімори, також шиють маскувальні костюми та спідні. Для шиття жилетів воїнам тут потребують тканину драп.
Із старих пальто чи ще щось таке. Якщо населення є, населення приносить дуже багато, але якщо є, ми не відмовимося. Ми розпорюємо, підготовлюємо, а пошиють це у нас дуже професійні люди. І ще, що потребує дуже багатих, багато зусиль, і це працює величезна бригада, і починається з підготовки матеріалів, і всього це наші плетені кікімори.
Нині волонтери потребують робочих рук для плетіння кікімор та шиття. Працюють тут з дев'ятої до вісімнадцятої години щодня. Катерина Гладенко, Сергій Мілевський, Суспільне новини Суми.
У суботу у Сумах відбувся турнір, присвячений Дню Соборності України. Участь у ньому взяли ті, хто боронить Україну, та ті, хто працюють на перемогу у тилу. Участь у змаганнях взяли вісім команд. На футзальний майданчик у цей день виходили військові оперативно-тактичного угруповання Суми та поліцейські, співробітники центру комплектування та прокурори, експерти та педагоги, команди депутатів різних рівнів та засобів масової інформації. Спочатку грали у групах. В одному з матчів зустрілись медійники і депутати.
Це добре, що ми збираємося на таких турнірах різних відомств, з різних направлень. Всі об'єднуємося.
Тричі поступаючись по ходу поєдинку, четверта влада тричі відігравалась і у підсумку завершила гру в нічию три три.
Матч, конечно, самый напряженный. Ну, команда чуть устала. Первая игра была, может быть, полегче, все с энтузиазмом, а сейчас уже подустали.
За грою своїх побратимів спостерігає Олег.
Свято футболу, свято спорту сьогодні у нас в залі. Я вболіваю за нашу команду З С У від ОТО Суми. Ну, сподіваюсь, вийде в фінал і отримає головний приз.
Пані Анна на трибунах вболіває за команду свого чоловіка.
Він дуже важливий, бо він зараз підтримує спортивний дух наших хлопців, тому що, не дивлячись на цю ситуацію, яка відбувається в Україні, треба трошки відволіктись, і я думаю, що це буде сприяти їм. А, найсильніші. Мій чоловік, <laughs> Національна поліція України.
У підсумку четверта влада посіла третє місце на турнірі. Золото розіграли команди Сумського О Т Ц К та Головного управління Нацполіції. Основний час матчу переможця не виявив – два два, а у серії післяматчевих пенальті перемогу та Кубок Соборності здобули поліцейські. Олександр Качана, Віктор Лапченко, Суспільне новини Суми.